Галина Євгенівна на пенсії дуже сумувала. Жила жінка похилого віку одна в однокімнатній квартирі. Телевізор дивитися вона не любила. Ну, хіба трішки, вечорами. Хотіла було собаку завести, подумала-подумала, та не наважилася. Мороки з нею багато. А найголовніше це те, що регулярно гуляти з чотирилапим другом треба за будь-якої погоди. А Галина Євгенівна любила сидіти вдома в теплі та затишку. Вона взагалі любила будинок. А ще дуже любила готувати. Навіть для себе однієї ніколи не лінувалася приготувати обід із трьох страв. А чи багато їй треба? Тому супу варила вона по половині каструльки, але була в неї завжди різноманітність. І випічку любила робити, пироги, пиріжки пекла з різними начинками, з овочами, з крупою, адже це недорого, а зате смачно. Незважаючи на те, що Галина Євгеніївна все життя відпрацювала кухарем у заводській їдальні, за весь багаторічний трудовий стаж готувати їй ані трохи не набридло. Навіть навпаки, вийшовши на пенсію, вона почала із захопленням пробувати готувати різні складні страви. Благо в інтернеті можна було знайти будь-які рецепти на будь-який смак та гаманець. Ось тільки не було тих, хто зміг би оцінити кулінарний талант літньої жінки. Якось у Галини Євгенівни потекла труба у ванні. Сушка для рушників закапала. Розхвилювалася жінка. А ну як прорве трубу зовсім і затопить сусідів. Настелила ганчір'я, одягла окуляри і пішла дзвонити в диспетчерську. Зробила заявку і почала чекати. До обіду прийшов чоловік. Відключив воду, щось підкрутив, щось підмотав і все. Приймайте, мовляв, господиня роботу. А Галина Євгенівна так зраділа, що лад у неї тепер і нічого не тече, що почала пропонувати майстру пообідати разом із нею. Супу, каже, наварила повну каструлю. Не з'їм, боюся, зіпсується. А вам, мабуть, і пообідати ніколи. У сантехніка було кілька хвилин вільного часу, і він після недовгих вагань погодився. Поки він сьорбав ароматний курячий суп, бабуся ставила тісто на пиріжки. Розговорилися. Як виявилося, майстра звуть Антон, і пообідати йому та напарникам справді часто ніколи.
Та який там обід? Мівіна. Там, у комірчині, де вони сидять у рідкісні хвилини, коли немає викликів, стоїть мікрохвильова піч і чайник. Вони купують напівфабрикати і гріють або окропом заливають. От і обід. А бабусиним куховарством Антон захоплювався. Дуже, каже, смачно, ну просто диво якесь. Та ще й компот із сухофруктів. Я ніби в дитинстві побував, сказав Антон і замріяно заплющив очі. Ех, каже Галина Євгенівна, люблю дивитися, коли чоловіки їдять з апетитом. А забігайте до мене, хлопці. Може, коли захочете поїсти. Старенька глянула на Антона химерними блакитними очима. І мені веселіше, і вам добре. Ні, що ви? Замахав руками Антон. Мені й так незручно. Що ми зовсім без понять стареньку об'їдати? Ну, але я ж, синку, все одно готую. У мене залишається, їм потім цілий тиждень. А готувати дуже люблю. Що там об'їдати? Капуста на борщ недорого коштує. Тут Антону зателефонували, і він поспішив терміново виконувати роботу. Ви подумайте, хлопці, хорошим людям завжди приємно допомогти, сказала услід йому старенька, зачиняючи двері. Через деякий час вирішила бабуся водолічильники поставити в квартиру, щоб воду економити. А їх ще треба було купити, вибрати, їхати кудись. Для літньої людини морока та труднощі. От і подзвонила бабуся тому майстрові Антонові, адже свій номер він залишив їй минулого разу, і вона попросила його допомогти. Самому вибрати та купити для неї лічильники. А потім, каже, я вам гроші віддам. Добре, відповів Антон. Лічильники Антон прийшов встановлювати із напарником. Зробили все як треба, перевірили, і знову бабуся їх за стіл посадила. Їжте, мовляв, сьогодні на обід гречана каша. Каша тільки зварилася, ароматна, розсипчаста, з олією та смаженою цибулею. Погодилися хлопці, але не безкоштовно. Ми, кажуть, давайте вам платити будемо, як у їдальні за обід. Отак буде по-чесному. Так і пішла у Галини Євгенівни справа. А вранці встає, ставить каструлю на плиту, суп на обід варить, тісто на пиріжки ставить. Слава про бабусину домашню їдальню швидко рознеслася по окрузі. І народ у неї в обід завжди був. Приклеїла вона на стінку біля холодильника меню та вартість страв.
Кухня у бабусі велика, простора була. Ось там і обідали, як по одному, а коли по двоє. Зате якщо щось зламається у бабусі, то майстри завжди були свої. Електрик, сантехнік і навіть з інтернетом проблеми допомогли вирішити. А коли і вдома що зробити, теж помагали. То ножі поточити, табуретку полагодити або петлю на двері змастити. А нічого поганого вона не боялася. Що у мене красти? Старий телевізор та дешевий ноутбук? Казала бабуся, а потім додавала. Та й люди до мене гарні ходять, як рідні стали. Дільничий Олег Михайлович цілий день носився, як то кажуть, з висунутим язиком. І ще не сів ні на хвилинку. Зранку підпрягли проводити поквартирне опитування у десятиповерховому будинку. Пригода там трапилася. Машину вкрали біля під'їзду. Як завжди, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Свідків нуль, натомість писанини вагон. Ну, справився абияк, закінчив і хотів було піти на обід відпочити трохи. Та надійшов сигнал. Бабуся якась відкрила у своїй квартирі їдальню. Незаконно. Народ ходить, вештається туди-сюди, порушують тишу та спокій сусідів. І взагалі контингент перевірити треба. Ну, треба так треба, зітхнув Олег Михайлович і подався за адресою. Двері відчинила старенька, низенького росту, рум'яна, вся така затишна у фартушку та косинці, з-під якої вибивались пасма сивого волосся. А з квартири пахнуло пиріжками. Він представився, показав посвідчення. Жінка похилого віку люб'язно запросила дільничого пройти і запитала, в чому справа. Олег Михайлович шумно втягнув носом ароматний пиріжковий запах, зняв кашкет, почухав потилицю і, сам не знаючи чому, промовив. Так це, пиріжки не підгорять? При цьому шлунок у нього зрадливо забурчав. Не жарт цілий день голодний. Галина Євгенівна кинулася рятувати пиріжки, а Олег Михайлович стояв у коридорі, ніяково переступаючи з ноги на ногу. За хвилину бабуся вийшла в коридор і каже: «А давайте чаю поп'ємо з пирогами. Ви втомилися, мабуть. Робота нервова за порядком стежити. Сісти відпочити ніколи. А пиріжки з чим?» Проковтнувши слину, тільки й зміг запитати Олег Михайлович. Дуже вже смачно пахне. Га, з капустою, витираючи руки об фартух, відповіла бабуся. Та ви сідайте. Що у вас за справа до мене була? Що сталося?
Дільничий поклав на стіл кашкет, сів за стіл і присунув табуретку зручніше. Та нічого особливого, усміхнувся він, відкушуючи одразу половину гарячого рум'яного пиріжка. Все нормально. Зайшов перевірити, чи ніхто не кривдить літніх людей.